Я не хотів нічого знімати, але кажу, що коли побачив те, що там робиться, і коли проїжджав по тих дорогах, бачив блокпости хлопців, я зрозумів, що треба, щоб люди знали, що відбувається. Я би хотів, щоб туди пан Порошенко приїхав, подивився на хлопців, які на них глянеш, тільки видно білі зуби, вони всі чорні, вимучені. Там є люди, які по 4 місяці. Тепер хочу відкрити секрет, якщо хтось думає, що там їм шалено гроші платять, то людину, яку зараз призвали до армії, тобто так званих строчників, то вони мають зарплату всього-навсього 154 гривні. Також там є хлопці, які служили вже до того в армії по 10 років, по 15, у них зарплата в районі 2800 до 3000 гривень. Оце всі реалії. Техніка ламається, говорив з медиками, вони теж не вистачає всіх медикаментів. Гелікоптери, щоб транспортувати ранених, казали, що на початку літали, тепер не літають, бо немає палива. От. Ото є правда, то, що я почув з перших уст. Дорога була важка, тяжка, стріляли, обстрілювали зі всіх сторін. Бачили нашу розбиту техніку. Це просто жах. Там живого місця не лишається. Вчора стояли на російському кордоні, на самому переїзді, 100 метрів від нас вже була велика імперія Путіна, і з її території з двох сторін обстрілювали квадрат, де знаходилася 72-га бригада. Ми реально побачили, що після того лишається. Лишається просто пустка. Все горить. І метал плавиться, і все. Величезна кількість ранених, 5 загиблих. Це сьогодні станом на сьогоднішній ранок. Те, що говорять в Києві, це все брехня і неправда. І саме гірше, що вони кажуть, ладно, можемо терпіти, але ніхто не дає ніякої команди. Не йде, ми не просуваємося вперед. Ми чомусь виходимо на позиції, нас обстрілюють, і ми стоїмо далі на тих позиціях, знову обстрілюють, ми далі стоїмо на тих позиціях. Немає ніякого командування, ніхто нічого не робить, ніхто не командує військом. Військо взяло свою ініціативу в свої руки і от такими методами виживає. Я не знаю, який генерал може взяти на себе відповідальність в Україні. Я думаю, що таких нема. З генералів точно. Зараз вже нема. От, тому що Все решта — це такі якісь продажні люди, і вони навіть самі не в курсі те, що робиться з їхнім особовим складом. Розказували прикордонники, що приїхав їхній генерал, а їх десь вночі обстріляли, а він зранку приїхав і каже: "А що у вас тут робиться?" Тобто він навіть не був в курсі подій, які відбувалися там через ніч. Всі хлопці, які є, я вже неодноразово то казав і буду казати, що вони сказали, якщо не буде змінюватися ситуація, то вони всі підуть на Київ. Їм просто надоїсть там стояти. От. Розказував один хлопака, що коли грузять ранених, то без ніг, без рук, вони ще дихають, але їх не довозять навіть до лікарні, бо тому що немає поблизу нічого, де б їм могли надати допомогу. Оце весь фарс, який робиться в Києві, і я не знаю, хто там про що говорить. Це просто біда. Наші політики забули про одну елементарну істину, що вони є люди. Вони перетворяються, не знаю, на якихось нелюдів. Я хочу також ще звернутися до всіх волонтерів, які допомагають і хочуть допомогти українській армії. Робіть це, і потрібно робити це хоч часто, хоч важко туди добратись, але звертайтеся, будемо якось допомагати, координувати дії, будемо хлопцям возити. От, бо часто там буваємо на сході з різними завданнями і розвідувальними і так далі. Я впевнений на 100%, що можна все ж таки, якщо стукати в двері, то вони рано чи пізно відкриються. Прошу всіх, щоб вся Україна думала тільки про те, що в нас зараз є ворог і його треба побороти. Хто може, моліться, хто може, допомагайте, хто може, давайте гроші, хто може, возіть, хто що має, але всі думайте, бо дуже серце розривається, коли ти знаєш, що там вони в окопах, покажу, по 7 днів вони, повірте, нічого не мають. А десь там в центрі України якісь дискотеки, концерти, і люди забавляються. Ну, так не можна. Так не можна. Просто не можна. Так, це не по-християнськи, це не... Для чого ми тоді на Майдані стояли, якщо ми зараз поводимося як Як не знати хто. Я просто собі задаю питання, для чого? Якщо вони звідти підуть, а ми звідси підемо, то ця наволоч путінська зі своїми бандитами, вона пролізе всю Україну і дійде аж до польського кордону. І буде змітати все добро, що ми нажили за лічені секунди. І буде розсіяти свою ненависть, своє зло, яке воно є, бо вони привикли тільки пити, курити і розмножуватись. Більше вони нічого. І тому всіх дуже прошу. Поки ми не переможемо ворога, одні мають тиснути на владу і серйозно тиснути на владу. Не просто говорити, не займатися дурним популізмом, а йти вперед, збирати мітинги, тиснути генеральні штаби, адміністрацію президента, тиснути, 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 виступати, говорити про це все. Інші мають допомагати максимально чим можуть, бронежилетами, касками, берцами, формою, всім чим можна. Все, що є, просто-напросто віддавати. Хто може, не має страху, туди возити. Ми допоможемо, можете зв'язуватися з нами, от з Тарасом, моїм другом, який зі мною завжди є і їздив зі мною цього разу, і, до речі, знімає це відео. І я вам кажу, тільки, тільки не зупинятися. Буде зупинка, буде страшне. А всіх корупціонерів і всіх хитрих чиновників, які думають, що зараз в країні війна і до них не дойде, то хочу сказати, що ми переможемо. Ну ми тоді як вернемося, ми не будемо дивитися, чи носите ви вишиванки, чи не носите, чи ходите ви до церкви, чи не ходите. Ви відповісте за всі гріхи, які ви зробили перед Україною. За всі. Я хочу ще вам нагадати, що в нас лісу в Україні дуже багато, дуже багато дерев. І на тих деревах є гілки. Ну дивіться, щоб ви не поєднались разом з ними. А всім генералам, так як сказав мій командир, після того, що вони вже натворили тут, в мене одна порада: просто застрілитись. Бо інакшого виходу я не маю. Бо зараз на даний момент вони прирівнялись до вбивць. Просто до вбивць. Всі генерали, всі штабні щурі. Наш.
Ще хотів нагадати, щоб журналісти їхали туди і знімали те, що потрібно. І забули, щоб вони, їхні канали, де вони працюють, чи видання належать якимось олігархам. Правда має бути правдою. От їдьте в Амвросівку до 72-ї бригади, а трохи далі туди під Зеленопілля поїдьте до 24-ї Яворівської бригади, до якої ми, до речі, не добрались просто по одній простій причині, що там такий обстріл був, що нереально було проїхати. Поїдьте, покажіть. Я не сперечаюсь, страшно. Але то є наша місія. Всім дуже дякую, що дивитесь, що пишете, розказуєте. Ну, словом, все буде добре. Тільки ми маємо усвідомлювати, що Україна в нас одна. І більше ніхто нам за нас нічого не зробить, ніхто нам не подарує. Ні Європа, ні Америка, ні яка інша країна. Тримайтеся, слава Україні!